Цікаві аудіокниги українською читає Юрій Сушко. Кліффорд Сімак. Театр тіней. Епізод 6. Серед ночі Лодж прокинувся від власного крику. Він сів, випроставшись посеред ліжка, поволі приходячи до тями, починаючи відокремлювати дійсність від сну, усвідомлювати, хто він, де та як взагалі опинився тут. Усе гаразд, заспокоював він себе. Це був лише сон, але сон, який межує з реальністю. Такі сни бувають у кожного. Наснилося йому, нібито спускався він якось вулицею чи шляхом, потім піднімався сходами, зустрічаючи скрізь різноманітних істот – павука, хробака, опецькувате рогате чудовисько зі слинявою пащею. Одне слово таке, що можна побачити тільки у вісні. Вони з чудовиськом розмовляли про те, про се, бо монстр така ж сама людина, як і Лодж. Він здригнувся, ніби знову відчув на своєму плечі волохату пазуристу лапу. Згадав, як та потвора з великим задоволенням обслинила його при зустрічі, а потім запитала, чи не хоче він випити, бо їм треба дещо обміркувати разом. Чудовисько було брудне і смердюче, і Лодж намагався втекти від нього та ніби вкляк на місці, бо це була така сама людина, як і він, тільки в нелюдській подобі. Він опустив ноги з ліжка, намацав капці, взувся, потім знайшов халат, підвівся і попростував до кабінету. Налив собі випити. «Міцно спи», згадалося йому. Боже, як може людина міцно спати? Всі вони почуваються зараз так само, як і він. Їхня провина, вона в тому, що саме намагається створити людство. Хоча, в принципі, все логічно. Існують планети, на яких люди не можуть прожити і хвилини через атмосферний тиск, непереборну силу тяжіння, брак кисню, отруєну атмосферу, ще багато найрізноманітніших причин.
Та кожна з цих планет мала або економічне, або стратегічне значення, а деякі і те, і те водночас. І коли людина хоче втримати владу в галактиці, вона повинна захистити її від можливої появи поки що невідомого ворога. А для цього їй необхідно заселити всі економічні і стратегічні пункти. Необхідно використати всі ресурси своєї нової імперії. Майже напевне в галактиці існували інші цивілізації, які досі не зустрічалися з людьми. Згідно з математичною теорією ймовірностей, вони обов'язково мають бути. В нескінченному просторі ймовірність існування інших цивілізацій теж наближається до нескінченності. Ми не знаємо, хто вони, друзі чи вороги, але ми повинні врахувати обидві можливості і підготуватися до цієї зустрічі. Обминати планети, що мають економічне і стратегічне значення при такій підготовці, просто безглуздо. Треба заснувати на тих планетах людські поселення, заснувати і розвинути ще до того, як почнеться боротьба, щоб у ній використати і населення, і природні багатства, і розташування у просторі, коли вже та боротьба неминуча. І якщо звичайна людина не може з якихось причин існувати на тих планетах, ми повинні змінити її вигляд. Ми сконструюємо інші тіла, що пристосуються до згубних умов життя на тих планетах, зможуть вижити, зміцнитись і втілити в життя плани людини. Людина спроможна створити такі тіла. Вона має у своєму розпорядженні техніку, щоб з'єднувати м'язи, кістки і нервові волокна. Вона навчилась відтворювати органи, які виробляють гормони, оволоділа таємницею ферментів і амінокислот, знає багато інших секретів, необхідних для створення не тільки людського, а взагалі будь-якого живого організму. Прикладна біологія перетворилася на точну науку, і тепер можна зробити таку біологічну копію, яка зможе зустріти перший ліпший можливий комплекс планетних умов. Людина передбачила в своєму проекті колонізації Всесвіту людьми в дивовижних нелюдських формах все, крім одного. Вона може створити будь-що, але не спроможна створити життя.
Зараз спроби створити живу матерію в лабораторних умовах ведуться не тільки тут, а й на інших астероїдах. Робота ця надзвичайно засекречена і невідкладна. Над вирішенням її б'ються ізольовані групи біохіміків, метаболістів, ендокринологів, розселені на подібних до цього літаючих уламках скель, що охороняються військовими космічними патрулями. Секретність забезпечується мільйонами правил та суворим контролем безпеки. Вони шукали першопричини життя, працюючи на сірих територіях, що тільки ускладнюють вирішення проблеми, де різниця між живим і неживим досить примарна, де неможливо передбачити, що може спантеличити людину, яка працює з вірусами і кристалами. В певний момент людина може вмерти, а в наступний наполовину ожити, і ніхто не зможе пояснити, чому це трапилось і яким чином. Це була розгадка суті життя, що ховалася десь поряд з дослідженнями людини. Та саме тут, на астероїді, визріло дивне і радше антинаукове переконання, що життя не є реальною матерією, яка відбивається формулою чи рівнянням, а скоріше питання духовне, з відтінком надприродного, те, чого людина ніколи не зрозуміє, і намагатися створити його в лабораторних умовах, самовпевненість, навіть святотатство – це пастка, до якої людина потрапила завдяки тому, що, мов навіжена, шукає знань. І я, думав Бейярд Лодж, я один з тих, хто веде їх далі в цих сліпих і безглуздих пошуках того, чого ми ніколи не зможемо знайти. Для нашого душевного спокою ми не повинні його шукати. Я заспокоюю їх, коли вони виказують свій страх, обманюю їх, коли вони протестують проти нелюдських дослідів. Я примушую їх працювати, я вбиваю їх день за днем, убиваю потроху їхню людяність. Я прокидаюсь уночі від власного крику, бо людина, яку я зустрів, обняла мене і запросила випити з нею.
Він налив собі ще. Приходь, звернувся він до монстра зі сну. Приходь, друже, я хочу з тобою випити. Він пильно оглянув кімнату, ніби чигаючи на нього. Що за чортівня, сказав він. Ми ж люди чи ні? Він налив собі ще та раптом помітив, що в нього тремтять руки. Ми люди, розмовляв далі він з чудовиськом, і повинні триматись один за одного. Епізод 7. Вони зібралися після сніданку у вітальні, і Лодж, переводячи погляд з одного обличчя на інше, зрозумів, що за зовнішнім спокоєм ховається непереборний жах. Він відчув німу істерику, що відбувається в їхніх душах, закованих у броню витримки і суворої дисципліни. Кент Форестер обережно запалив сигарету і заговорив буденним тоном, та Лодж, спостерігаючи за ним, розумів, чого коштувало йому таке самовладання. Не можна дозволити, щоб це дощенту роз'їло нас зсередини, промовив Форестер. Нам треба обміркувати це всім разом. Інакше кажучи, підшукати розумне пояснення тому, що сталося, запитав Сіфорд. Форестер заперечно похитав головою. Я сказав обміркувати. Це той випадок, коли не можна обманювати себе. Вчора на екрані було 9 героїв, сказав Крейвен. І кіт, додав Форестер. Ви вважаєте, ніби хтось... Не знаю. Якщо це зробив хтось із нас, нехай відверто скаже про це. Всі ми здатні зрозуміти і оцінити жарт. Коли це жарт, то досить невдалий, зауважив Крейвен. То вже інша річ, сказав Форестер. Якби я знав напевне, що це жарт, у мене б камінь з душі скотився, виголосив Мейтленд. Тому то й справа, підхопив Форестер. Саме це я й хотів би з'ясувати. Може, хто-небудь хоче щось сказати? Трохи помовчавши, спитав він. У відповідь ані пари з вуст. Вони чекали. Ніхто не зізнається, Кенте, зауважив Лодж.
Припустимо, що цей жартун хоче зберегти інкогніто, промовив Форестер. Цілком зрозуміле бажання за таких обставин. Може, спробуємо роздати всім по аркушику паперу? Роздайте, буркнув Сіфорд. Форестер витягнув з кишені аркуш паперу, обережно розірвав його нарівно і роздав присутнім. Якщо хтось із нас учора пожартував, благав Лодж, заради всього святого, повідомте нам. Аркушики повернулися до Форестера. На деяких було написано «Ні», на інших «Це не жарти», а на одному «Я тут ні при чому». Форестер склав аркушики купкою. Так, це припущення відпало, сказав він, хоча я й не покладав на нього великих надій. Крейвен важко підвівся зі стільця. Нас усіх непокоїть одна думка, промовив він. Чому ж не сказати її вголос? Він замовк і обвів поглядом присутніх, ніби говорячи, що його не вдасться зупинити. Генрі не дуже любили тут, сказав він. Не заперечуйте. Він був людиною важкою, важкою з усякого погляду. Такі не користуються людською прихильністю. Я знав його краще, ніж будь-хто з вас, і я залюбки погодився сказати кілька слів про нього на сьогоднішній панахіді, бо, незважаючи на складний характер, він заслуговував поваги. Він був надзвичайно цілеспрямованою вольовою людиною, але це зрідка зустрічається навіть у людей такого типу. Та на душі в нього був неспокій, його гнітили сумніви, про які ніхто з вас навіть не здогадувався. Іноді він говорив зі мною відверто, по-справжньому відверто, як ніколи не говорив ні з ким із вас. Генрі стояв на порозі якогось відкриття, його охопив жах, і він помер. Він був цілком здоровий. Крейвен поглянув на Сью Лоуренс і запитав, чи, може, я помиляюся, Сьюзен? Він не здужав? Ні, він був здоровий, відповіла доктор Сьюзен Лоуренс. Він не повинен був загинути. Крейвен обернувся до Лоджа. Днями він розмовляв з вами. День чи два тому, відповів Лодж. Він тоді здавався абсолютно нормальним. Про що ви говорили? Та, власне, ні про що. Другорядні справи. Другорядні справи? В'їдливо перепитав Крейвен. Гаразд. Коли ви наполягаєте, я поясню. Він говорив про те, що не хоче продовжувати досліди. Назвав нашу роботу диявольською. Він так і сказав – диявольська.
Лодж обвів поглядом кімнату. Ніхто з вас не вживав досі цього слова «диявольська». Він говорив з вами наполегливіше, ніж завжди. Мені немає з чим порівняти тієї розмови, відповів Лодж. На цю тему він говорив зі мною вперше. Мабуть, з усіх, хто тут працює, тільки він ні за яких обставин раніше в розмові зі мною не торкався цього питання. І ви умовили його продовжити роботу. Ми обговорили його точку зору. Ви вбили його. Можливо, сказав Лодж. Можливо, я вбиваю вас усіх. Або кожен із нас убиває себе сам. Хіба я знаю? Він повернувся до доктора Лоуренс. Сью, чи може людина померти від психосоматичного захворювання, викликаного жахом? Теоретично захворювання немає, відповіла Сьюзен Лоуренс. Та коли виходити з практики, боюсь, що відповідь буде ствердна. Він потрапив у пастку, заявив Крейвен. Разом з усім людством, обірвав його Лодж. Коли вам кортить розім'яти свій вказівний палець, направте його по черзі на кожного з нас, на все людство. Мені здається, втрутився Форестер, зараз мова про інше. Навпаки, заперечив Крейвен, і я поясню, чому саме. З усіх людей я повірив в існування привидів останній. Еліс Пейдж схопилась на ноги. Замовкніть, вигукнула вона. Замовкніть, замовкніть. Місіс Пейдж, заспокойтесь, будь ласка, попросив Крейвен. Але ж ви сказали. Я говорю про те, що коли припустити, ніби дух, полишивши тіло, мав привід, і я сказав би навіть право відвідати місце, де його тіло спіткала смерть, то зараз складається саме така ситуація. Сідайте, Крейвен, наказав Лодж. Крейвен повагався трохи, потім сів, сердито буркнувши щось собі під ніс. Коли ви вбачаєте необхідність у подальшому обговоренні цього питання, промовив Лодж, дуже прошу облишити містику. Мені здається, тут нема про що говорити, сказав Мейтленд.
Як учені, що присвятили себе пошукам першопричини виникнення життя, ми повинні розуміти, що смерть – це абсолютний кінець усіх життєвих явищ. Це ще необхідно довести, і ви прекрасно це знаєте, заперечив Сіфорд. Тут втрутився Форестер. Облишмо цю тему, рішуче сказав він. Ми можемо повернутися до неї пізніше, а зараз поговоримо про інше. І поквапився додати. Нам треба з'ясувати ще дещо. Хто з героїв належав Генрі? Запала тиша. Мова йде не про те, щоб ототожнити кожного учасника вистави з певним героєм. Та методом виключення. Гаразд, мовив Сіфорд. Роздайте ще раз ваші аркушики. Форестер витягнув із кишені папір і заходився рвати його на невеличкі клаптики. До дідька ваші аркушики, роздратовано кинув Крейвен. Мене не спіймаєте більше на такий гачок. Форестер відірвав погляд від папірців. Гачок? А то ні, буркнув Крейвен. Як по щирості, то хіба ви не намагаєтесь весь час дізнатися, де чий герой? Я не заперечую, сказав Форестер. Я порушив би свій обов'язок, якби не намагався з'ясувати це. Мене взагалі дивує, як старанно ми оберігаємо цей секрет, заговорив Лодж. За нормальних обставин воно не мало б значення, але зараз ситуація перемінилася. Мені здається, ми почуватимемося краще, коли перестанемо робити з цього таємницю. Щодо мене, то я залюбки першим назву свого героя. Тільки скажіть. Він замовк і очікувально подивився навкруг. Запала тиша. Всі дивилися йому просто у вічі, але їхні обличчя були байдужі. Вони не виражали ні гніву, ні страху, взагалі нічого. Лодж знизав плечима. Гаразд, облишмо це, сказав він, звертаючись до Крейвена. То що ви казали? Я хотів сказати, що написати ім'я героя – це все одно, що встати і промовити його вголос. Форестер знає почерк кожного з нас. Йому неважко розпізнати автора будь-якої записки.
Я й гадки не мав про це, запротестував Форестер. Слово честі. Але Крейвен сказав правду. Що ви пропонуєте? Запитав Лодж. Списки, типу виборчих бюлетенів для таємного голосування, відповів Крейвен. Треба скласти списки імен героїв. А ви не боїтесь, що ми розпізнаємо ваші хрестики? Крейвен подивився просто у вічі Лоджу. Тепер, коли ви сказали про це, треба врахувати і таку можливість. Внизу, в лабораторії, є набір штемпелів, стомлено сказав Форестер. Для помітки зразків препаратів. Гадаю, серед них знайдеться і хрестик. Це вас влаштовує? Запитав Крейвена Лодж. Крейвен кивнув головою на знак згоди. Лодж поволі піднявся з крісла. Я піду по штемпелі, сказав він, а ви тим часом підготуйте списки. Діти, подумав він, справжнісінькі діти, всі до одного, насторожені, егоїстичні, перелякані, мов зацьковані звірі, загнані в куток, де стіна страху змикається зі стіною комплексу вини, жертви, що потрапили в пастку власних сумнівів. Він спустився металевими сходами до лабораторії, і поки йшов, стукіт його підборів луною віддавався у тих невидимих кутках, де причаїлися жах і докори сумління. Якби не раптова смерть Генрі, подумав він, усе було б гаразд, сяк-так завершили б роботу, та він знав, шансів на це було обмаль, бо коли б не смерть Генрі, обов'язково знайшовся б ще якийсь привід для вибуху. Вони були готові до цього, більше, ніж готові. Вже кілька тижнів щонайменша подія будь-якої миті могла підпалити запал. Він знайшов штемпель, подушечку з фарбою і важкими кроками почав підніматися сходами нагору. Списки героїв лежали на столі. Хтось приніс коробку з-під взуття і зробив з неї щось на зразок урни для голосування, прорізавши у кришці щілину. Ми всі всядемось на цій половині кімнати, сказав Форестер, а потім будемо по черзі вставати і голосувати. І хоча при слові голосувати всі здивовано перезирнулися, він удав, ніби нічого не помітив. Лодж поклав штемпель і подушечку з фарбою на стіл, перетнув кімнату і влаштувався у своєму кріслі. Хто розпочне? Запитав Форестер. Ніхто не поворухнувся.
Їх лякає навіть це, подумав Лодж. Першим наважився Мейтленд. В абсолютній тиші вони підходили по черзі до столу, ставили помітки на списках, складали аркуші і кидали їх у коробку. Кожен з них чекав, доки попередній повернеться, перш ніж самому йти до столу. Коли все скінчилося, Форестер підійшов до столу, взяв коробку, струсонув її кілька разів, повертаючи на всібіч, аби бюлетені перемішалися так, щоб по тому, в якому порядку вони лежать, не можна було здогадатись, де чий. «Мені потрібні для контролю двоє», – сказав Форестер. Він оглянув присутніх. «Крейвен», – покликав він. «Сью». Вони встали і підійшли до нього. Форестер відкрив коробку, витягнув один папірець, розгорнув його, прочитав і передав доктору Лоуренс, а вона далі Крейвену. Безпорадна сирітка, сільський дженджик, інопланетне чудовисько, чарівна бестія, юна красуня. Тут щось не те, подумав Лодж. Тільки ця дійова особа могла належати Генрі, адже юна красуня з'явилася на екрані останньою. Вона ж була дев'ятою. Форестер продовжував розгортати папірці і називати імена героїв, помічених хрестиками. Представник неземної дружньої цивілізації, звичайний юнак. Лишилося тільки двоє. Тільки двоє. Бідний філософ і вусатий злодій. Спробую вгадати, вирішив Лодж. Поб'юсь об заклад сам із собою. Заб'юся, хто з них герой Генрі. Це вусатий злодій. Форестер розгорнув останній папірець і прочитав: «Вусатий злодій». Я програв, майнуло в Лоджа. Він почув, як решта зі свистом втягнули в себе повітря, зрозумівши всю жахливість результату цього голосування. Героєм Генрі виявився бідний філософ, головна дійова особа вчорашньої вистави, найдіяльніша і найенергійніша.